Тобі коли-небудь казали, що ти дивний або що ти все робиш не так? Вітаю! Можливо, ти не бунтар-одинак, а просто розсудлива людина в абсурдному світі. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ти створюєш власні правила, ігноруючи суспільні норми, і чому це може бути найкращим, що ти робиш для свого ментального здоров'я. Уяви ситуацію. Ти сидиш на нескінченній нараді. Спікер говорить відверту нісенітницю, але всі навколо серйозно. А всередині тебе кричить голос: «Що, чорт забирай, ми тут робимо?» Або ти гортаєш стрічку соцмереж: весілля, дитячі фото, відпустка в Єгипті, новий айфон, стандартний набір успішного успіху. І ти відчуваєш тиск. Невидимий, але потужний. Тиск дотримуватися сценарію, який написав не ти. Це відчуття, ніби ти носиш взуття не свого розміру. Воно тисне, натирає, але всі навколо кажуть, що це наймодніша модель сезону. Чому так відбувається? Чому ми так сильно залежимо від суспільних норм? Відповідь криється в нашому мозку, який еволюціонував для виживання в племені. Бути не таким, як усі, тисячі років тому, означало бути вигнаним з племені, а вигнання дорівнювало смерті. Цей страх глибоко вшитий у нашу ДНК, і він проявляється через таке явище, як соціальний конформізм. У 1951 році психолог Соломон Аш провів геніальний експеримент. Він показував групі людей картку з однією лінією, а потім іншу з трьома. Треба було сказати, яка з трьох ліній має таку ж довжину, як перша. Завдання було елементарним, але фокус був у тому, що в групі всі, крім одного, були підставними акторами. Актори навмисно давали неправильну відповідь. І що ж робив реальний учасник? У 75% випадків люди хоча б раз погоджувалися з очевидно неправильним вибором більшості. Вони знали, що відповідь хибна, але страх бути білою вороною був сильнішим за здоровий глузд. Коли ти ігноруєш суспільну норму, ти, по суті, йдеш проти цього древнього інстинкту. Ти кажеш: «Ні, лінія С – це не лінія В». Але є ще один механізм – когнітивний дисонанс. Це психологічний дискомфорт, який виникає, коли твої переконання суперечать твоїм діям. Наприклад, я вважаю цю роботу безглуздою – переконання, але я ходжу на неї щодня – дія. Щоб позбутися цього дискомфорту, у тебе є два шляхи: змінити переконання – насправді ця робота не така вже й погана, або змінити дію, тобто створити власне правило. Моє правило – не займатися тим, у що я не вірю.
і звільнитися. Створення власних правил – це потужний спосіб досягти гармонії між тим, що ти думаєш, і тим, що ти робиш. Третій фактор – локус контролю. Це уявлення людини про те, що контролює її життя. Люди з зовнішнім локусом контролю вірять, що все вирішує доля, удача, інші люди. Вони пасажири. Вони слідують правилам, бо не вірять, що можуть керувати. Люди з внутрішнім локусом контролю вірять, що самі відповідають за своє життя. Вони капітани. Вони створюють правила, бо знають, що кермо в їхніх руках. Ігнорування дурних норм – це ознака сильного внутрішнього локусу контролю. Нарешті, найголовніше – автентичність. Це глибока потреба бути собою, жити у згоді зі своїми цінностями. Суспільні норми часто пропонують нам готові шаблони: ким бути, чого хотіти, як жити. Це як фастфуд для особистості – швидко, просто, але не поживно. Створення власних правил – це як готувати страву за власним рецептом. Це вимагає зусиль, але в результаті ти отримуєш щось по-справжньому твоє. Розглянемо на прикладах. Ось Марія, успішний юрист у великій компанії. Зарплата, статус, престиж – все за сценарієм. Але вона нещаслива. Її цінність – творчість і спокій, а її реальність – стрес і папери. Її правило – життя занадто коротке, щоб витрачати його на те, що ненавидиш. Вона звільняється і відкриває студію кераміки. Родичі в шоці, друзі не розуміють, але Марія вперше за 10 років відчуває, що живе. Або ось Андрій, йому 35. Всі навколо одружуються, народжують дітей, беруть іпотеку. Його постійно запитують: ну коли вже ти? Але цінність Андрія – свобода і подорожі. Його правило – щастя – це не чек-лист, який треба заповнити. Він працює віддалено і кожен рік живе в новій країні. Він не як усі, але він щасливий за власними стандартами. Створення власних правил не завжди означає кардинальні зміни. Це може бути і у дрібницях. Правило: професійний одяг не повинен бути нудним. І ти носиш яскраві шкарпетки під діловий костюм. Правило: сніданок – це просто перший прийом їжі, а не культ вівсянки. І ти їси на сніданок вчорашню піцу. Правило: мій час належить мені. І ти спокійно кажеш «ні» запрошенню на вечірку, якщо хочеш провести вечір з книгою. Ці маленькі акти непокори Це тренування м'яза автентичності. З кожним разом стає легше чути себе, а не шум натовпу. Добре, скажеш ти, я хочу жити за своїми правилами. Але як? Як не перетворитися на соціального дивака, якого всі ненавидять? Це мистецтво, і ось кілька кроків, як його опанувати. Крок перший – аудит правил. Візьми будь-яку суспільну норму, якої ти дотримуєшся, і постав до неї одне просте питання. Чому? Чому треба одружуватися до 30? Чому треба працювати з 9 до 6? Чому не можна носити сандалі зі шкарпетками? Якщо відповідь «бо так прийнято, щоб люди не засуджували», це кандидат на перегляд. Якщо ж правило служить безпеці, ефективності чи повазі до інших, можливо, його варто залишити. Крок другий. Визначення цінностей. Твої правила мають бути не просто проти суспільних, а за щось важливе для тебе. За твої цінності. Якщо твоя цінність – свобода, твоє правило може бути працювати тільки на фрілансі. Якщо цінність – сім'я, то вечеряти завжди разом. Правила, що базуються на цінностях, дають не хаос, а структуру. Твою власну осмислену структуру. Крок третій. Експеримент малими кроками. Не треба одразу звільнятися і їхати в Тибет. Почни з малого. Спробуй один день прожити, ставлячи свої бажання на перше місце. Скажи «ні» на одне прохання. Зроби щось, що завжди хотів, але соромився. Подивись, що буде. Світ не завалиться. Крок четвертий. Розрізняй глупоту і закон. Ігнорувати правило «не їсти рибу червоним вином» – це твій вибір. Ігнорувати правило «не переходити дорогу на червоне світло» – це не нонконформізм, а дурість. Бути вільним не означає шкодити собі чи іншим. Це означає відрізняти реальні обмеження від уявних кліток. Крок п'ятий. Знайди своє плем'я. Ти не один такий дивний. Завдяки інтернету ти можеш знайти людей, чиї дивні правила збігаються з твоїми. Любителі настільних ігор, мінімалісти, фрілансери-мандрівники. Коли ти знаходиш своїх, твої правила перестають бути дивацтвом. Вони стають культурою вашої маленької групи. Це дає відчуття приналежності, не зраджуючи собі. Отже, що в підсумку? Створювати свої правила – це не анархія і не егоїзм. Це найвища форма відповідальності. Відповідальності за власне, унікальне життя. Це означає перестати бути пасивним споживачем чужих сценаріїв і стати автором власного. Світ не прогнеться під тебе, він продовжить жити за своїми, часто безглуздими законами, але ти можеш збудувати власний світ усередині нього. Світ, де панують твої цінності, твої ритуали і твої правила. І це справжня свобода.